Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Кордони закрито. Україна перекриє шлях потрапляння зброї та терористів на схід держави. Допомога йде. В зону АТО прибуде третій батальйон Нацгвардії. Україна аграрна. В Києві триває виставка сільськогосподарської техніки та інновацій. Танки в бій. До антитерористичної операції Міноборони долучило танки Т-64. Вони з'явились на блокпостах у Слов'янську для охорони бойових позицій українських силовиків. За словами речника АТО Владислава Селезньова, таким чином військових на позиціях прикрили бронею. Ситуація на блокпостах украй складна. Сепаратисти намагаються прориватися, використовуючи засоби вогняної підтримки. Ніч у зоні АТО пройшла без масштабних бойових дій. Щоправда, на Луганщині силовики знищили мікроавтобус терористів. Українські військові відкрили вогонь по бойовикам у відповідь на обстріл колони АТО, повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Втрат серед українських військових немає. Тим часом стало відомо, що на підмогу українським силовикам скоро прибуде третій батальйон Нацгвардії. За словами командира батальйона, в зону АТО прибуває все більше патріотично налаштованих частин, а самих терористів оточили в щільне кільце.
Поступает новая техника. Ну, я считаю, что кольцо АТО сжимается. В общем-то, конечно, еще есть определенные проблемы, связанные с тем, что не полностью это кольцо сжато. Но это вопрос уже времени. То есть я оцениваю оптимистично ситуацию. Я думаю, что с той стороны тоже, в общем-то, подготовленные боевики, поэтому они, в общем-то, воюют достаточно профессионально. Я паники особо не видел, но их надо уничтожать, тут не надо ждать паники. Главное перекрыть границу и закончить в этих двух локальных местах.
У самопроголошеній Донецькій Народній Республіці відмовились від діалогу з українською владою і визнали, що на Донбасі воюють росіяни. Один із лідерів терористів ДНР Денис Пушилін заявив, що шляху назад до єдиної України не існує. Він також додав, що обрання Петра Порошенка на пост президента України нічого не змінює. При цьому Пушилін готовий до діалогу за російського посередництва, але тільки якщо йтиметься про обмін полоненими і відвід військових із східних областей. У той же час терорист визнав, що його російські волонтери билися пліч-опліч із місцевими бойовиками, оскільки вони, мовляв, є частиною одного народу.
Мешканці кількох міст в зоні проведення АТО залишилися без води. В результаті бойових дій були пошкоджені електролінії та водогін. Унаслідок цього без центрального водопостачання та електрики залишилися мешканці п'яти міст – Дружківка, Дзержинськ, Костянтинівка, Краматорськ та Слов'янськ. Електролінію вже полагодили, а ось інші роботи тривають. Комунальники та рятувальники вже організували підвіз води до чотирьох міст. Не пощастило тільки Слов'янську. Туди рятувальники ніяк не дістануться, бо місто контролюють терористи, а навколо йде активна фаза АТО. Лідери країн Великої Сімки вважають стриманими дії сил антитерористичної операції на Донбасі і закликають українську владу зберегти такий підхід і надалі. Також керманичі провідних держав світу привітали готовність української влади до продовження національного діалогу і закликали роззброїтися бойовиків для відновлення законності і порядку. Крім того, G7 рекомендувала українському парламенту та уряду продовжити конституційну реформу. Україна продовжує консультуватися з лідерами європейських країн щодо ефективних змін у проведенні антитерористичної операції. У день своєї інавгурації Петро Порошенко презентує миротворчі ініціативи в парламенті. Якщо вони не будуть сприйняті Сходом, то, за словами Порошенка, Україна захистить себе. Новообраний український президент заявив, що зараз це питання обговорюється на рівні керівництва держав ЄС. Остаточне завершення обговорення відбудеться в Нормандії. Новий план АТО буде презентований під час виступу Порошенка в парламенті під час інавгурації. І також Петро Порошенко виступає за якнайшвидше підписання економічної частини угоди про асоціацію з ЄС. Про це переможець президентських виборів заявив під час зустрічі зі своїм колегою з Австрії Хайнцем Фішером у Варшаві. У тій же столиці Польщі Порошенко провів переговори з главами ще кількох держав, зокрема президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою. Останній висловив Україні цілковиту підтримку та зазначив, що досвід Порошенка у бізнесі стане країні в нагоді. Доповіді про можливість уведення військового стану на Донбасі завтра представлять РНБО та силові відомства. Про це повідомив виконуючий обов'язки глави адміністрації президента Сергій Пашинський. Сьогодні чиновник дав зрозуміти, що з приходом до влади нового президента адміністрацією і АТО керуватиме вже нова команда. Сергій Пашинський відзвітував про 3 місяці роботи на своїй посаді. Зазначив, що фактично довелося піднімати країну з руїн. За цей час вдалося витримати російську агресію, провести вибори, з нуля створити Нацгвардію. За прогнозами чиновника, АТО на сході триватиме. Пашинський спростував чутки, що вона має завершитися до інавгурації президента.
АТО ми зараз не повинні тільки розглядати через призму військових дій. Я не бачу якихось швидких сценаріїв Але я абсолютно впевнений, що якщо ми будемо рухатись послідовно, чітко, і якщо скоординує свої дії Кабінет міністрів, Верховна Рада України, Президент України та українське суспільство, ми вирішимо цю проблему.
Пашинський вважає, що введення військового стану пришвидшить АТО, однак це рішення прийматиметься після завтрашніх доповідей керівників силових відомств. У той же час держава має максимально забезпечити права біженців.
Біженців буде ще більше, і ми зобов'язані знайти їм житло, знайти їм роботу. Це наші громадяни, це еліта нашої держави. Я думаю, що нам треба зараз терміново вносити зміни до бюджету України, шукати кошти і робити цілі програми по забезпеченню житлом та працевлаштуванням наших біженців.
У самій адміністрації президента активно готуються до церемонії інавгурації новообраного глави держави 7 червня. Репетиція урочистостей відбулася вчора ввечері. Президента все зустрічатиме відмите до блиску. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». Не встигли натиснути чи не хотіли підтримати. У Верховній Раді з третьої спроби проголосували за зміни до закону про боротьбу з тероризмом. Комуністи, регіонали і навіть ударівці двічі поспіль не хотіли вносити документ до порядку денного. Чому передумали і як пояснили, дивіться далі.
Ось так вперше і трохи більше голосів з другої спроби отримав законопроект 4985 про зміни до закону про терористичну діяльність. Навідріз відмовились голосувати комуністи, регіонали і партія «Удар». У всіх були свої причини.
Але зараз ми хочемо нагадати, що на порядку денному має стояти створення ТСК про контроль над коштами, зібраних на армію, і можливості насправді так само зробити Київ європейською столицею. Зміни в країні почнуться з розпуску парламенту і зі змін в столиці України.
Ми не маємо права на тому засіданні, на якому включили до порядку денного, розглядати. Включили на ранковому, на вечірньому можна розглянути, але одразу розглядати не можна.
Реакція у залі була бурхливою, шквалом у відповідь посипалися коментарі.
Це означає, що ті, хто не голосує за законопроекти про посилення боротьби з тероризмом, вони покривають тероризм, вони несуть відповідальність за вбивства наших солдат.
Сказати хлопцям, які там під Слов'янськом, під Донецьком, під Луганськом, ми не можемо дати можливість використовувати проти терористів всі сили і засоби, бо дехто в парламенті вважає, що це не по Регламенту.
Наших громадян від терористів. Це наш пріоритет. І саме ці пріоритети ми будемо реалізовувати в нашій діяльності.
Дані зміни до закону розширюють повноваження українських військових. Їх писали, враховуючи прохання силовиків.
Не были урегулированы правовые вопросы деятельности, ну, по крайней мере, части подразделений, допустим, управления государственной охраны. У пограничников было прописано, что они действуют только в пределах вот зоны заставы или зоны своих объектов. И сегодня пограничники имеют прямые основания для участия в антитеррористических операциях по всей протяженности границы в приграничной полосе. Вот, и поэтому, так сказать, каждый из командиров может принимать решения, опираясь очень четко на нормы этого закона.
Окрім того, розробили зміни до закону про переселенців. Люди, які переїздять з проблемних регіонів, зможуть отримати в імміграційній службі документ про тимчасове місце проживання.
Это временное место пребывания на основании этой справки зафиксировано, позволяет получить все социальные выплаты по этому месту временного пребывания, повести ребенка в поликлинику, не знаю, оформить детский сад, в школу, зарегистрироваться как предпринимателю без переоформления регистрации, то есть, ну, по-старому говоря, не выписываясь из Крыма. На сегодня, ну, почти 40 тысяч мест подготовлено в разных регионах страны.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Східний кордон України закриють. Про це повідомив Олександр Турчинов. Зокрема, це стосується центральної частини Луганської і півдня Донецької областей. Після перекриття кордону зникне можливість постачання зброї та бойовиків на територію України. Держприкордонслужба вже подала відповідне прохання до Кабміну. Проте поки що межа між двома державами – вразливе місце. Тим часом Росія ввела режим надзвичайної ситуації на кордоні з Україною. Відповідне розпорядження видав губернатор Ростовської області Василь Голубєв. Рішення пояснюють тим, що нібито з України йде великий потік біженців, а введення надзвичайного стану допоможе місцевій владі забезпечити їхню життєдіяльність. Як відомо, МЗС України спростувало інформацію російської сторони щодо зростання кількості біженців з України. Техніка, добрива та інновації. У столиці відкрилася аграрна виставка. Сотні учасників і тисячі гостей обговорювали розвиток галузі та ділилися досвідом. Україні як аграрній державі є чим пишатися, розповідає Яна Курченко.
Рослинництво, тваринництво та сільськогосподарська техніка. Від мінеральних добрив до сучасних комбайнів у Києві представили досягнення у аграрній галузі. У подібних заходах одні плюси. Сюди приїздять не лише з усієї України, а й багатьох країн світу. Аграрна виставка проходить щороку і кожного разу тут представляють багато нового.
Новітні технології направлені на те, щоб господарство яке хоче займатися досить так успішно сільським господарством, мали технології, які забезпечують отримання високих врожаїв з зменшенням затрат. Не йде сильне здешевлення технології, а іменно що направлені на те, щоб отримувати більш вищий врожай, що автоматично веде за собою зниження собівартості.
Приємно і те, що більшість нинішніх учасників – українські виробники. Ті ж, хто імпортують свою продукцію, приємно вражені. Розповідають, Україна тримається в лідерах, а аграрні спеціалісти знають свою справу. Технологію для агросектору постійно удосконалюють.
Меньше людских затрат, само собой. И второе, уменьшен расход жидкости. Чем больше капля прилипает к растению, тем <clears throat> меньше нужно заправляться. Им каждый раз заправляться, там, если распылитель вместо 200 литров выливает 100 литров, то это, то есть надо в два раза меньше воды, в два раза надо меньше ездить заправляться.
Відвідувачі задоволені. Хтось тут придбав нову техніку чи добрива, хтось зустрів однокурсників, хтось отримав потрібні консультації.
Деякі розробки надзвичайно цікаві, тим паче от я підручники деякі познаходив старих своїх колег. Мені цікаво було, ну і з випускниками поспілкуватися.
Ну, ми вибрали сушилку, яку нам потрібно, і розкидач мінеральних добрив.
Такі ізюмінки, якісь нюанси, ті, що мені потрібно там по запчастинам, чи по селекції, чи по насінню, чи по техніці, багато чого є.
Чому досить велика пропозиція різних варіантів технологій в Україні. Є як вітчизняні виробники, є іноземні виробники. В принципі, конкуренція в Україні досить велика, всі передові технології є.
Виставку «Агро-2014» організувало Міністерство аграрної політики і продовольства України. Вона триватиме 4 дні у експоцентрі України. Вхід безкоштовний. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Поки що це остання інформація. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.